Всем привет, Вакса Артнейм, і сьогодні ми будемо грати в 99 ночей. Сьогодні ми з вами будемо виконувати квести. Нам надо победить волна культистов за 20 секунд и получить хороший топор, мешок и фонарик за один раунд. Що ми робимо? Ми беремо на двох і ждемо. До нас заходить якийсь по-любому челик. І ну, давай. О, і до нас зайшла тема 300 дней. І зараз ми будемо з вами виконувати квест. І перший квест у нас заключається в тому, що ми зараз з вами виконуємо перший квест. Подождите, подписчики, сейчас я приду. Секунду. І я тут! Да. Зараз ми треба просто були деякі ділішка. Перше, що ми добуваємо, це м'ясо. Щоб ми мали добути кроличу ножку. Вон, дівчинка вже. О, у нас кролича нога. Хопа, ми похавали. О, це зможемо? Боже, я забула, які у нас там квести мають бути. Дайте, ага, такий хороший мішок зразу. І я забув, чесно. Так, ми це все кидаємо у верстак. І це верстак. І зараз ми робимо, йдемо ми лутатись.
Вот домик зі стульчиками. Ми ще залутаємо. І да, зараз ми вб'є. Блін, я думав, шкура волка випаде, а випало мені замість шкури ненужний нікому стейк. Конечно. І так, ми можемо з вами ще й. О, хороший мішок! Я вже виповнив. І можна збирати м'ясо. І, кстати, ми беремо болтика. Банк! Я так давно, кстати, банка не бачу. Так думаєте, що я, наверное, удивляюсь, да, але. І. Ай, боже, ай, боже. Опять. А, господи, злякався. О, огонь доступив 100%. Господи, опять злякався. Подивись на цього оленя. Так, ну все. Думаю, ми виживемо. О, револьєр. Хопа. Так, ну я думаю, ми будемо визивати десь приблизно до 50-го дня. Ну, не знаю, я вам покажу, короче, лучшу АФК базу. О, олень, здорово! Так, і дивіться, я вам зараз покажу лучшу АФК базу. Ми це все вилазимо, вилазимо, вилазимо. І дивіться, що нам треба? Нам треба сказати це. Ой-ой-ой, а що це нам треба ще? А, нам треба ще один уровень костра скрафтити. А поки що нам надо, поки що ми беремо, закидаємо костер. Короче, качаємо костер на четвертий уровень. У мене вже він прокачаний є. Опа. І мені треба зараз добути шкуру волка. Ми займемося цим зараз. Підемо до цього, до спасати детёныша. І так. Діно малыш. А, він нам тут зразу, ми вже його можемо дати. А, блін, господи, дивіться, дві пещери зразу. Так, ми сюди потім підемо. Ну, в следующем відео, може, я піду зі своїм другом, може, вряд ли, може ви його. Ну, я не знаю. О, блін. Бла-бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла. Блін. А я думав, шкура волка випаде. А он такий: нетушки, фигушки тебе. Итак, мы зачищаем очередного малыша. І сьогодні ми, думаю, зачистимо малыша 2, бо, ну, для 50-го дня можна просто скрафтити кровати.
Я передивитися.
А потім написав.
А ти мені ще один рядок.
Іди пиши. І так, ми зачистили очередного малыша. Йдемо.
Дивись, Артем, я вже став хорошо играти.
То що?
Давай з тобою попробуємо.
Ну то зараз я зніму відео і пограємо.
Ти, кстати, знімаєш?
Так. І цього. Сьогодні ми будемо з вами ще Ой, хавчик.
Артем, це ти їх убив.
Так. І сьогодні. Оп-оп-оп-оп. Хоп. Хоп. О, девка! Помогай! О, точно. То блин. О, шкура волка. Бем-бем-бем-бем-бем, бігом до торговця, до торговця, до торговця, до торговця, до торговця. Что мне хороший топор. О, мы сейчас, наверное, хоть бы, давай, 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 давай. Эй, копье. Так, Дина малыш. Ой, який, ну да, считай. Хавчик собираємо, надо похавати. Нам осталося тільки зібрати. Хоп. Фу. Ты голоден, ты голоден. Так. Ну що, давайте строїти. Так, я трохи приболів, ну це. Так. Що ми можемо поробити? Погнали, короче, лутати біом вулканічний. А потім нам треба буде ще зачистити культистів за 20 секунд. Ну, це буде легко, звісно, якщо дівка не протупить. Ну це да. Ладно. О, господі, злякався. Що так темно? Секунду, Дайте я зроблю щас свій цього.
Воно.
Хоп, більше цей. Так, о, ну так плюс-мінус. А!
Так, не
Так. О, магмовий сундук. Хоп, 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 хоп. А! А! А!
Я.
Так, все. Так, открываем красный сундук.
Артем, я.
И... Бле. Ну, мне, конечно, блин, мне надо адский мешок. Ну ладно, берем.
Артем, я якраз хотів такий місок Остінка задувай. Виграємо огненний місок.
Так. І... Перезарядка.
Культистів так не вбиєш.
Так, треба би їх вивести. Ого, як їх багато.
Я всі
Ой, тюрю-тю-тю.
Чу-чу-чу-чу.
А-а-а!
Артем,
Спасите, помогите! Фу, аптечка, аптечка, аптечка.
Вони там
Все, звалим! Облутали, просто так звалим, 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 звалим.
Артем, виску
Звалим, звалим, звалим.
Артем, чого ти виску не
Бо за мною культисти турок.
Так може звати.
Так,
У тебе є ріворез.
І цього. Іди уроки пиши. Так, і у нас є три бандажика. І ми їх так просто не потратимо. Ми беремо, скрафтимо нашу паличку. Хто це скрафтив? А! Так, ну скрафтимо полочку. Ну я так, отак, я ще мав АФК базу поставити. Бу! Ляп, ляп. Іду, іду. Ого, що він там здох? Блін, не кажи, що він на тих культистів здох. Ні, якщо щось чесно, то ще й ту-ту-ту-ту-ту. Куда на скорпіона полетіли дудки? Ладно. То блін, а як мені щас його цього? Я, коротше, його щас вилічу, а от те, що якщо не зайдеться, не на на на. У! А! Я бачу свой первый мир. О, сундук. О, мені надо, щоб ця бомба, ракета бомба петарда. І ту-ту-ту-ту-ту-ду. Арбалет! Мені арбалет випав! Погнали ще раз, ще раз. Золота і. Ого! То він сильний капець! Фу, розкидали всіх. Забираємо бандажик.
Пум! О, схема защиты. Те, що я й хотів. Але нащо вона нам зараз? Я просто не знала. Ладно, йдемо, коротше, лутатись в ту сторону, бо щось ми дуже сильно вже не лутаємо. Ми тільки цей бій. О, мені кажуть, що там каністра стоїть. Якраз за каністра буде. О!
Конечно.
Так. Вовк! У, почти з одного. А, ти мене чуть жопку не откусив. А, я голоден, я голоден, я голоден. Пі-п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 і. Валим на базу, на базу, на базу, бігом. Де моя їжа, де їжа? Ось їжа, їжа, їжа. Оп, хоп, приготовилась. Їмо, їмо, їмо. Фух, я спасла. І так, ми йдемо лутати. О, домик зі стульчиками. То, мені кажется, альфа-волк. І зараз ми про Максим включив світло.
Окей, все.
Це альфа-волк! А! Максим, включи світло.
Воно включене. Ось так видніше.
А! Беремо аптечку, хілимось. Та-та-та-та-та-та. Я заблудився, поздравляю. Вроде хтось. А, ні, все, я не заблудився.
А чому ти не заблудив?
Так, все, ось до я є. О, серебряний сундук. Тут може мені випасти именно цей фонарик. Хоча не кашляй на мене. І ти уроки дописав? О, аптечка. Я кажу, тільки давай ти пиши. Нам надо шкуру альфа-волка. А! О, вентилятор. А! За жопу вкусив. А! А! Альфа-волк! А, ой, що я кричу? Прап, день наступи, день, день, день. А, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла, ла. А! Поможіть! А! Що тут робить? На, тьфу! А! Поможіть! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Фу! Чуть ли. Так. Хилимось, хилимось, хилимося. Фу. Ой. Та блін! О, сильно нападає, надо сьогодні постаратися буде.
А! Помогите! Фух. Та боже, який я криворукий. А, поможіть! А, фух, він здох. Та ну блін, а кожи волка даже не дали. Так, де дівка? Ага, вона вже лутається. Так, їжі у нас повно. Предлагаю їй ще скинемо лута. Лут, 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 лут. У нас, короче, є дві топлива, ми закидуємо їх. Що це таке? А, ну все. Хап-хап. Крафтимо ми сонячний циферблат і цю.
Откуда у вас яблоки? Артем, откуда у вас яблоки?
Так.
Тут немає яблук.
То є яблук. Подписчики, напишіть йому в коментарі. Потім почитаємо з ним. То о, у мене ще є ця схема. Давайте її поставимо такого сюди. А потім. А що потім? Я не знаю, що потім.
Що ти поставив?
Максим, схему защиты.
Палку?
Схему защиты. У мене, конечно, подписчики такий брат нічого не розуміє. Вишка, вишечка, ти моя. О, якщо, короче, подписчик, якщо зараз випадає тут сильний фонарик, то ви ставте лайк на цьому відео. І, ну, не з цього сундука, конечно, я то знаю. Бандажка, мені бандажка випала. Взять, хоп, открыть дверь. І йдемо туди лутати. Там що? Що там за сундук? Що там дівка так стоїть? О, тут падається! Девка, девка, уйди! Девочка, девочка! Так. І в нас воно. Бе... Медикаменти. Як вони це вже задовбали? Як надо в аптечки, то в мене нема. А як тільки хочете аптечку, то її тут купа. Ой. Я пошлю свой смешный мир. О, микроволновка! Будь ласка, давайте. Я держу кулачки, кулачки, кулачки. І. Бля, опять каністра! О! Ось до остання надежда. Мені квест надо. А, я ще й в ловушку впав, ё-моё! І, а, чуть в стенку не втара. А тут девка залутала вже. А чо ж я йшов сюди? Подала до сундуку. Боже, фонарик, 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 фонарик. Блін, а винтовка тупа. Боже, вона не тут. Стій, девка, не до культистів за 20 секунд зачистити. О, чого я не пішов на базу? Який я щас квеста прогавлю? Ай,
Я
А! Время пішло. Давай скоріш.
Я дописав.
Та блін! Фу. А! Фух, задание выполнено. Фу. І так, у нас уже, як ви бачите, уже у нас 4 бандажа і одна цього. Кстати, зацініть мій новий скін. А, він не видно. Я вам ще потім. Так, культистів ми. Короче, зараз я вам скину весь мій лут. Все. І прокачуємо костер. А, ні, не прокачуємо. О, це мені! Спаси! А ти мій Бог! А, господи, а, господи, господи. Фух.
А там все на собі.
Ну, може, на собі була, ну нічого страшного. Ой, я зараз выполню цей квест.
Який квест?
Фух, и наконец-то. Тун-ти-тун, ту-ту-ту-тун-ти-тун. Опа, ща, я в домику. Торговец, братишка, дай мне сильный фонарь. Задание выполнено! Ура! Ну, давайте ради прикола до торговця ще сходимо.
Та якого? Лебеді?
Угу. І цього, і вам покажу АФК базу.
Якого АФК?
Обичному.
Де?
Так, де торговець? Дощ почався. Бе-бе-бе-бе. О, тут ти так типу. Так, торговець, дайте мені. О, дай мені таке, тиквочки і заборчики. Я вам покажу АФК базу.
Це ось ця ігра в коляски.
Так, ну що, пішли строить АФК, АФК, базу, базу. Ладно, сейчас давайте долутаємось.
А чому ще я дивився в тіктоці, там мене, ну, продається в небі, і мене заїсти коляску, і мене аж 1000 днів вийшло.
Ой, Максим, я вже не виживаю тут. Мені надо, я тільки підписчикам хочу показати АФК базу. О, домик зі стульчиками. Нам так везе, ми реально сейчас. Главное, щоб девочка та не потратила. Ну, нам уже. Давай тоді нам сон патрони для винтовки. І. Бандажка! Прекрасно просто! О, конечно. Ну то все. Метал. Оце таке. О, ще метал. І ще метал. Ще домик зі стульчиками! Красный сундук!
А, ой, це той самий. Ладно, все, вертаємось. В другу сторону. У мене ж винтовка. Я звоню после. Хоп. І все, подписчики, ми йдемо, вам покажу вам АФК базу. Нам понадобиться. Ну, дерево так 50. І щас я вам покажу. Настоящ, там ви можете прожити мільйони, мільйони днів. Але тут понятно, що треба геть 99 ночей, як Максим каже. Ну це нічого. Зараз я вам покажу швидко. І читайте ми, що там мені ще пише? Это моя шкура. Ну, треба було, дівчинка, не виложувати, як так скажемо. Так, ну що, давайте ми поставимо цвіточок. Ще цвіточок. А, я застряг! О,
Артем, чуй,
що?
Чуй? А если цветочек поставить стулья,
Креселко. Креселко. О, баскетбольне кольцо ставимо.
Артем, це як куси.
Хаваємо.
Баран просто.
Баран це ти, це козел.
Козел просто.
Так, отут такі стульчики. Що? Іди уроки пиши. Урок іди пиши. Отут ми ставимо одну вазочку. Хопа. І заборчик. А, кстати, да, нам заборчик понадобиться. Давайте тикочки такого поставимо. Так, це забор, це забор. Так, ну що, крафтимо ми, я хотів сказати. А, ні, ось за все є. Раз, два і раз. Дивіться, ми з вами ставимо для такої АФК ба. Я не там Ну ладно, може воно так буде. Ну, спочатку, да, ми мали поставити цей. Опа. І ми строїмо казан. Нам треба знайти піксель. Така база. Блін, ну чуть-чуть не так, ну це зараз. Ну ви поняли як. Тепер ми отут ставимо заборін.
Фух. Так. Вот така у нас така база получилась. Сейчас ми ще. Боже, вот це його. Де? Ми тако заходимо і закриваємось. То ви поняли. Ми беремо з собою їжі. Ну, ми ставимо бузней особливо. Ми тако накидаємо сюди їжу. Ну і ще можна сюди в центр поставити казан. Тільки на нас не вистачає грошей. Ну, коротше, скидаємо все дівочці. Ну, коротше, дивіться. Ми тако за вами замикаємось. Ми можемо ставити, нам треба багато грядок поставити таких, але. Опа. Знаходимо піксель. О, і отак. І в нас виходить така база. Отут ми можемо пролізати. Спокійно просто. Отако за заборчик. Але культісти вони не зможуть. Ви можете перевірити. І ви собі можете ставити багато грядок, казан. І стоїте тут, можете похавати. Ця база робоча, я вам відповідаю, це бачив других ютуберів. І так що да. Давайте вам на такому фоні скинемо дівчинці всі бандажі. Всі ці. О, давайте. О, я придумав. Дивіться. Раз, два, три. Хопа. Хоп, хоп. Хоп, хоп. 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 Все. Ну що, тепер ми виходимо. Виходимо з сервера. Кстати, ось дай мій нік, якщо я не пам'ятаю, чи я на своєму аккаунті показував нік. Ну, я вам покажу ще раз свій нік. Ось до мій нік. Roblox 3141. Заскрінили? Ага, все. Так, ну а тепер давайте забирати безплатні геми. Так, ми з вами, я вам показав тільки що, як виконати ці квести. І зараз ми получимо безплатних 10 гемів. Нет. Ось до. Нажимаєте на ці кнопочки. Хоп. Плюс 5 гемів. Ось до, бачите, 230 і 235. І все, ми виповнили. А як третій квест виповнити? Там просто треба скрафтити шлем в зимнім біомі. Чи не чи в яку? А, в цьому. Ну, ви поняли.
Я сказала,
Ну окей, давайте.
Ото обкладинку, яку ти порвав, ти будеш її клеїти.
100 ночей. Так, ну що, давайте ми. Катя, закиніть скин. Давайте вам цього. Хоп. І. Ну як вам скин? І всім пока-пока-пока-пока!